В осінню пору, коли все добро з полів, садів та городів було зібране та сховане до комори, люди влаштовували осінні ярмарки, щоб продавати залишки своєї продукції або міняли її на інший товар.
Також на ярмарку можна було хороше відпочити, зустрітись з різними людьми та похизуватись власноруч виготовленими стравами.
Отож сьогодні ми вирішили відродити це фольклорне дійство і запрошуємо усіх на наш Молодківський ярмарок.
На городі шарварок, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати, їдемо на ярмарок. Їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати, їдемо на ярмарок.
Ярмарок у нас багатий, всього можете придбати. Скоро овочі і фрукти, та й м'ясні маємо продукти.
Буряки, картопля, сало, краму різного чимало. Тож просимо не минати, на ярмарок повертати.
Все у нас є потроху. Фасолі, боби, гороху, вітамінів досталь мають, всіх їх в їжу добавляють.
У мене золоті морквини також мають вітаміни. Колір, смак вони дають, та ще й сіки з нього п'ють.
Без цибулі то не смак, а вродилась як кулак. Знищує усі мікроби, лічить деякі хвороби.
А хто часто їсть часник, слабувати він не звик. Хоч й гострий присмак має, всі мікроби відганяє.
Ой, жінки, що ви? То я нині в погожу днину продам файну солонину, в соровиці намочену, з чесничком і приперчену.
А до сала з кабана маю пляшечку вина, що апетит додає і рум'янець від нього є.
Кукурудзу споживайте та й молодо виглядайте, бо корисно є жінкам і усім чоловікам.
Родив буряк червоненький, і солодкий, і смачненький. Його варять і печуть, ще й до борщику дають.
Свині, кури, барани, помідори, кавуни, є все, що потрібно нам. Зарізала кабана, з льоху витягла вина, без усталу продавать, вином хлопців частувать, їду, їду не одна. Без усталу продавать, вином хлопців частувать, їду, їду не одна. Якби ще купить літа, молоді літа купить, та й ніколи не старіть, наша мрія золота. Молоді літа купить, та й ніколи не старіть, наша мрія золота.
Так, все можна в базарі купити, лише молоді літа не купиш ніколи.
Літа минають, літа минають, і їх ніяк не зупинить, а думка тає, нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить, а думка тає, нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить. Були ми гожі, як травні рожі, цвіли уста, як маків цвіт, було кохання, було зітхання, було і нам 17 літ, було кохання, було зітхання, було і нам 17 літ. Літа минають, літа минають, і час наш